Дитячий спорт Екстра сорт, вага десять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Нам попадається такий світшотик. Це у нас іде на дванадцять-вісімнадцять місяців. Наступна кофточка ось така. Adidas. Далі йде батник з капюшончиком. Це у нас уже буде, шукаю вам розмір, але я його тут не бачу. Він всередині йде утеплений на флісі. Я думаю, орієнтовно вісім років. Наступне це спортивні штанішки, теж вони йдуть теплесенькі, всередині фліс. Розмір не бачу, але це ось така моделька. Я думаю, років десять. Наступний ось такий, дивіться, який теді класний на дівчинку. Ще один батник на хлопчика з капюшончиком. Наступний світшотик. Тут у нас іде двадцять чотири тридцять місяців. Далі ось така моделька, теж з капюшончиком. Така спортивна кофточка. Всередині фліс, вона йде без замочку. Ось така підгорловина, я думаю, років одинадцять-дванадцять. Наступний ось такий світшотик. Ось така анорак. Далі ось такий для маленьких світшотик ейч енд ем дванадцять-вісімнадцять місяців. Ось така моделька для дівчинки. Наступний ось такого плану з капюшончиком. Теж з капюшончиком. Штанішки спортивні. Світшотик. Ще один, і він теж іде трішки теплий, на чотири-п'ять. Пише. Це у нас іде сто десять сантиметрів. Том і Джері, дивіться, який класний. Наступний ось такого плану на хлопчика. Ось така моделька. В таких лотиках, бачу, переважає, е, світшоти. Така кофточка. Одні теплесенькі ще штанішки з Вінні-Пухом. Ще одні. Кофточка. Ось така моделька. Показую вам далі. Далі йде ось такий батник з капюшончиком, однотонний. Наступні спортивні штанішки. Ось такі.
Спортивна кофточка. Дивіться, у нас, в принципі, залишається буквально ще трошки, показую вам ще ось таку. Такий світшотик три-чотири, хлопчик, фліс всередині присутній. Тут є ще штанішки, батники, світшоти. Це був дитячий одяг, спорт. Сорт Екстра. Ціна шість євро за один кілограм, вага десять кілограм.